10 років пропрацював конструктором. Ну, типа, позивний конструктор такое собі, а Lego і, коротше, якось цікавіше. Я займався конструюванням меблів, я був головою конструкторського відділу на досить крупній меблевій фабриці по всій Україні. Ну, десь так. Забить хуй не вийде. Ну, всіх адекватних людей мало б бути таке питання постати. Чи, ну, типа, ти або доєднуєшся, ти якось допомагаєш, або забиваєш. У мене є син, я на той час, на початок війни, я був одружений, і сину тоді було 8 років. І, ну, тоді хотілося бути впевнений, що з дитиною все добре, що не то, що я там, наприклад, пішов у військо і я забив хер, я не знаю, що там з ними робиться. Я хотів бути впевнений, що з малим все нормально, але чим більше часу проходило, тим більше ти задаєш собі питання, чи не забагато я часу тут сижу, чи треба там, чи треба долучатись, чи не треба. І потім в якийсь момент чоловік моєї рідної сестри, він в 59-ки служить, він сказав, що а не хочеш? Я, ну, а хочу. Це зайняло 5 хвилин. Якщо тобі щось треба, якісь там справи владнати, у тебе там є 2-3 тижні. <laughs> Да. Ні. Вирішив, наприклад, і робиш. Тому що якщо ти будеш думати, а, там у мене ще щось, коротше, не доділано, там, а, там то я ще хочу зробити, то, ну, типу, ти не наважишся. Ти або в якийсь момент вирішив і зробив. У мене, ну, немає такого, що я знаю, що я відпустив, все, я армійський, ні, такого немає. Ну, буває там, що до сих пор пишуть, а сделай мені кухоньку або сделай мені шкаф. Я, конечно, кажу, ніхіра. <laughs> Но, ну, типа, таке буває теж. Я там, наприклад, я зараз думаю там, про навчання, в меблі я навряд чи повернусь, но, ну, там, з приводу якогось навчання в плані програмування, я зараз про це задумуюсь. Ну, на змінах, звісно, це не дуже виходить. І я цього не делаю на змінах. <laughs> На зміні чиста робота. Більше часу треба, знаєш, побути на самоті. От раніше були моменти, ну, не було постійно, майже постійно, я там після роботи, я майже весь час проводив з сином.
І в основному відпочивав, знаєш, коли там бивша з малим заснули, і типа у папки є время для себе. Вони заснули там з часику чи з 12 до 2, я можу собі просто потупить. Щас <laughs> мені з часику до 2 не хватає. Ну, треба довше, треба більше часу, щоб, знаєш, типа, трохи прийти в себе. От коли ти там у відпустку приїхав, то це дуже, дуже хорошо показало. Зараз це, коли ти тут, воно так, типа, не відчувається. Ти все одно там звикаєш до цього, до обстановки, що тут відбувається, звик до людей, а коли приїжджаєш в мирне, там трохи по-іншому і треба більше часу. Зараз я не скажу, що я сильно змінився. Якщо приїхати на цивілку, то це може бути зовсім по-іншому. Хріново. Блін, на цивілки треба просто більше часу провести, щоб, типа, щоб зрозуміти. Тут у нас, в принципі, обстановка тут нормальна, <laughs> знаєш, ну, типа, всі нормальні люди. Немає якихось, типа, армійських затягів там чи ще щось. Ти просто живеш просто з іншим колом людей. І от у нас був момент, коли мені дуже він не понравився, типа, по внутрішньому восприятию. Ми їхали на навчання, і ми їдемо біля України, і йде хлопчик 30 там з копійками рочків, якраз у цей момент квадробера, <laughs> блядь. І він іде, знаєш, з вушками, короче, пушистими, і ми такі чуваки, які, бля, буквально, ну, напевно, що менше суток до цього, ну, типа, просто трошки убивали. Ну, і так непонятно. Знаєш, у нас був трохи дисонанс, як до цього всього відноситься. Поки непонятно. То, ну, типа, я не поняв, як себе в цей момент надо вести і що, типа, що хорошо відчувати, а що не хорошо відчувати. Не знаю. Я, блін, <laughs> ну, дивись, я не дивився ні разу, не дивився Арестовича, ні разу не дивився оці всякі єдині марафони. Ну, мені якось, ну, типа, плевать. Наче, якщо є своя голова, не особо багато времени проводиш за всякими новостними приколами. Ну, от того ж, чи будеш ти нервувати, ну, там, начинаєш читати, блядь, все пропало, потом нет, отбой, все пропало, все отлично. І отак декілька раз на день, потім думаєш, та ні, ну я нахер заїбало, треба подивитися якісь... Треба вже почекати того, коли щось вирішиться, тому що з різних ресурсів говорять разне, і ти просто трошечки втомишся оце все слухати і на кожну цю качельку реагувати. Я більше лучше на роботі концентруватись, та більше толку.
Да, постійно. Оці, ну, десь 2-3 зміни, ті, що були. Да, постійно.
Є альтернативи?
Да, кажуть, що є.
І
Мавікісти, воно хай скажуть, як волокно, блядь, допомагає пройобувати мавіки, тому що з волокном багато хто літає, і воно висне на цьому, на деревах, да, і вони просто летять мавіком, допустим, до позиції, і сідають, і волокно не видно, особливо ночью.
на деревах, типа.
Да, і воно просто накручується і пройобується мавік. Не завжди вдається, но буває, читаю. Ось за цей час <laughs> мені стидно дивитися і казати це, тому що я дивлюсь аніме.
Чого?
Я буквально в цьому році я дуже, дуже багато чув, типа, про аніме Death Note. І в якийсь черговий раз воно мені попалось десь в стрічці просто, типу, в інстаграмчику якомусь, думаю, бляха, а чому б не подивитися? І якщо вибрати нормальне аніме, ну, достаточно є про що подумати. Ну, типа, там не зовсім дитячі піднімаються теми і не по-дитячому зроблено. Почав з Зошит смерті, і зараз це що, чекаю Solo Leveling. Ну, підняття рівня самотужки. Типа, я новичок в цих ділах, я подивився два, мені понравилось, все отлично. Дальше я поки не лізу. Зараз, ну, це, щоб розгрузити голову, це або фільми, або почитати, або якісь рілсики там. Ну, інста розгружає голову на раз-два тупієш. Ну, типа, <laughs> якщо залипнуть в цій херні, ти просто починаєш з одного, а потім уже дивишся, там, не знаю. Боже, ми стараємося либо устранять якісь неполадки, ну, ми можемо просто розгружати голову, або да, ну, ми жрем. <laughs> Я, наприклад, жру, тому що мені ось за останні, напевно, тиждень-півтора стільки, бляха, шуточок прилетіло про те, що у мене з'явились щоки, і то, що я набрав, і та ж сама сестра мені сказала, ну, що, Сережа, ти трошечки жирний. <laughs> Ну, я не знаю, откуда вона це взяла, вроде все хорошо. Можна приготувати, але дуже рідко. Зазвичай це якісь стандартні супчики растворимі. Ну, ми поки не делаем. Це от Юра, інженер, який зараз у Реда Це в екіпажі. Ми були під Невельським. Ми заїхали на басейн і сиділи з ПЗРКшниками. От там Серега, у нього, ну, типа, війна війною, треба їсти. Йому привозять на позицію курочку цілу, він її розділав, там починає робити супчики. І от, наверное, після того, як ми з ним посиділи на басейні, то картошечку пожарить. От після того у нас тоді пішов момент, що ми тоді почали нормально готувати на позиції, але все одно стандартно мівіночка присутня. Найскладніше це коли якогось хріна у тебе не конектяться дрони, і не тільки дрони. Ну, от, щось не працює так, як треба, і ти наче і перебрав все, що можна, але, бляха, воно не працює, і ти знаєш, що тобі там... Особливо таке буває в моменти, коли от треба срочно вилетіти, ти виставляєш дрон, він не конектиться, і понеслась, сразу думаєш кучу причин, чого це може бути, одразу все треба перевірити. Ось це, напевно, найскладніше, коли от саме відповідальний момент, якась щось у тебе не працює, а ти не знаєш, що, і тобі це треба вирішити. Тут, знаєш, не можна однозначно сказати, що раніше все рішалось сложно, бо я нічого не знаю, а зараз я матьорий FPV-шник, і у нас все от так. У нас не от так все. Ну, коли ти працюєш з технікою і ця магія електроніки, дуже, дуже часто буває, що воно просто не працює. От буває, були такі дрони, що він вечором просто не хоче працювати. У нас то лі теплаки таких було пару штук. Вечором не хоче. Утром нічого, от з ним не робиш, плюнув, блядь. Нічого з ним не робиш, утром підключаєш, все отлично, можна летіти. І як це об'яснити? Не знаю. РЕБ, даже не підерський, а свій. Бісить свій РЕБ, бісять суміжники, які перебувають в самий відповідальний момент, коли ти заходиш на ціль, а у тебе з'являється, ну, типа, якась картиночка, ну ти знаєш, що це наш там. І нерозриви. Дуже бісять нерозриви. А там летить матюча дуже багато. Ну, у нас так було з мотоциклістом. Ми його збили FPV-шкою, вона не розорвалась, ми збили його з мотоцикла, но потім вилетіло ще. Ми одночасно вилітали з суміжними екіпажами, і ми його збили з мотоцикла, один <laughs> екіпаж мотоцикл знищив другий мотоцикліста. Но це вроді ти бісишся, це хріново, но коли ти чуєш, знаєш, черговий ржа каже, перший раз бачу, коли FPV-шкою просто збивають його. <laughs> Ну, це такі якісь двоякі відчуття, вроді Вроді і смішно, а не смішно, що підар не вмер. Мені нравиться піхоту бить. Ну, бля, ну це прикольно. Вони взяли звичку чогось через поля ходити, причому поле досить велике, довге. І вони в тупу, хто з паличками, хто так просто по болоту шурують. І, ну, тоді було досить прикольно саме, знаєш, полювати. Тому що піхота підходить, блядь, близько до наших позицій. Треба, ну, як на мене, зараз, так як дуже рідко якісь там моторизовані штурми з великою кількістю бронетехніки, то краще всього відганяти і відбивати піхоту від хлопців, які напередку. Це не можна таке <laughs> питання задавати. Спочатку танк, а потім 10 підерів. Так як зараз підерські FPV-шки трошечки більше літають і по ночам, і, ну, от, во время смен, то інтересні мислі. Бувають, <laughs> особливо, якщо ти там знаєш, чи вчора, чи там за пару годин до цього на цій дорозі нашу якусь машинку бахнули, і тобі там їхати. Ну, мислішки різні бувають. Ну, обично це в момент обстрілу, да, і пан Роман правильно каже, що ти не думаєш про те, що ти я не хочу помирати, а наоборот, типа, я хочу жити. Оце, типа, да.
Сильне бажання жити з'являється.
От коли ти знаходишся тут, то ти тут більше думаєш не про те, що буде там через 5-10 років, чи то, що я хотів би, а на більш короткостроковий період.
Все-таки фокусація на тут і зараз, робити свою роботу і
Ну, да. Ну, про це можна думати, но в якийсь момент ти не доїдеш на позиції, на позиції може случитися херня. Ну, і типа, і ті мислі, ті думки, якими ти забивав собі голову в якийсь період, ти там щось планував, замість того, щоб зараз прожити якісь там моменти, не знаю, якісь емоції, чи навіть банально підготуватись до цієї ж самої зміни, ти їх профукав. Тому що ти просто думав про щось незахмарне. Це про те, що може, в принципі, не статись, бо до війни ти, в принципі, розумів, що там якихось 5-10 років в тебе є. А тут ти не впевнений зовсім.
жити тут і зараз. Так.
Но, бляха, з розумом.
Лозунг.
Тут і зараз жити, це можна трактувати по-іншому. Ну, типа, думати своєю головою, але нормально жити той момент, в якому зараз ти є.
Ну,
Одна штучка. Отак тобі кажуть: "Єбать, підари здохли. Їдь на позицію, просто почиль, все. Ну, типа, подивись, щоб не стирили генератор, не стирили Starlink. Ну, оце взагалі було б чотенько. Тут всім, кого люблю, всіх, кого знаю, і заради кого, в принципі, я тут, і до кого хочеться повернутися. Ну, от їм безмежна подяка і любов.